Вітаю всіх! Ну що ж, продовжуємо заробляти гроші в інтернеті без вкладів. Покажу один цікавий сайт, де кнопки поповнення не існує для того, щоб заробляти більше. Зароблятимемо самотужки, самостійно і скажу відразу, що сайт досить прибутковий, дуже багато його хто хвалить. Тому якщо кожен спробує і залишить коментар під відео або е, у мене в телеграм-каналі, е, буду дуже вдячна, оскільки ми один одному допомагатимемо заробляти гроші на цьому сайті. Сайт дійсно дуже прибутковий, допомагатимемо один одному. Розкажу та покажу, як правильно зареєструватися для того, щоб отримувати бонус в доларах, які відразу йдуть на основний баланс для виведення. Все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. В першу чергу, для того, щоб вам прийшов бонус відразу після реєстрації, вам необхідно зареєструватися на даному сайті через браузер Google Chrome. Тобто не через пароль, не потрібно вказувати пошту, не потрібно вигадувати пароль, потрібно просто зайти через Google браузер, натиснувши на свою пошту. Якщо у вас кілька їх, ви вибираєте ту, на, з якою будете працювати. Зараз показую вам на скрині, як це робиться. Я зайшла саме так, і одразу на балансі у мене з'явився бонус тридцять центів. А далі, щоб отримати бонуси, треба заповнити анкету. Погодьтеся, починати працювати не з нульовим балансом приємніше. Далі, що хочу сказати, для того, щоб змінити мову на сайті, необхідно скопіювати посилання та вставити його у пошуковому Google Chrome, для того, щоб у вас була можливість змінити мову. Після того, як ви зайшли через браузер, у верхньому правому кутку будуть три точки, показую все стрілкою, натискаю і з'являється список, де ми повинні вибрати «Перевести».
Якщо у вас є встановлений додаток Google-перекладач на пристрої, то вам переведе сторінку без жодних проблем. Вказати потрібно з англійської на українську та переклад здійснений. Відразу бачу, бачимо, що на головній сторінці нове опитування займе три хвилини, оплата один долар п'ятдесят центів. Тобто, пройшовши кілька таких питань, можна за два дні заробити мінімальний вивід п'ять доларів. Але давайте одразу я перейду до тих питань, які потрібно вирішити для виводу. Це поповнення профілю для того, щоб вам змогли автоматично зробити вивід. Вивід відбувається автоматично, якщо у вас вказана адреса гаманця і ви зібрали мінімальний вивід, то гроші автоматично відправляться на ваш гаманець. Тобто кнопки виводу немає. Все відбувається автоматично, це досить зручно. А профіль ви повинні вказати своє ім'я, стать, країну проживання, дату народження, індекс та свій район. Тобто тут складного нічого немає, просто вкажіть точні дані. Сайт працює понад десять років, дуже багато хто працює на ньому, виводять гроші, задоволені, тому е, побоюватися тут нічого. Все чітко зроблено. Тепер профіль фото, можна завантажити свою фотографію, це вже по бажанню, вказати прізвище в іншому розділі. Пошта, необхідно підтвердити свою пошту, якщо ви це не зробили при вході, можна зробити трохи пізніше. Зайти на свою пошту і натиснути на посилання, яке буде в листі, і перейти на сайт. Спосіб, спосіб оплати. У цій колонці необхідно вказати адресу гаманця, на який ви хочете, щоб надходили кошти з даного сайту. Я буду вказувати літкоін. Візьму цю адресу на біржі Binance. Ви можете вказати PayPal, наприклад, якщо вам буде зручно, або адресу Bitcoin. Але ви повинні обов'язково читати правила та умови виведень на той чи інший гаманець. Як ми бачимо, на PayPal, будьте уважні, гроші відразу не надійдуть на гаманець вам.
Вони прийдуть на вашу пошту, лист від даної компанії ми бачимо, що тут написано, і після там ви повинні натиснути на посилання в листі для отримання платежу на гаманець PayPal. Та комісія стягується у розмірі чотири відсотки, мінімальна комісія нуль двадцять п'ять доларів. Тобто, як мені здалося, що найвигідніше буде виводити на адресу літкоін або біткоін. Від п'яти доларів вивід без комісії. І тепер давайте перейдемо до способів заробітку, як ми тут заробляємо. Є розділ рекламних блоків від партнерів, їх тут декілька. І переважно, як я розумію, це ігри. Читаємо інструкцію від замовника, що від нас вимагається, скільки потрібно пройти рівнів у іг-, у грі для того, щоб отримати винагороду. Все тут розписано і все зрозуміло. Далі розділ завдання – це дуже зручний та оптимальний спосіб. Завдань досить багато і буде дуже довго, будете дуже довго гортати донизу, шукати собі підходяще завдання для виконання. Тут можна підпу-, підписуватися на канал у WhatsApp і заробити чотири центи, підписатися на канал в Telegram і заробити три або чотири центи, дивлячись, хто скільки пропонує, завантажити якусь програму, заробити, зареєструватися на якомусь сайті та отримати, наприклад, п'ятдесят центів або вісімдесят центів пропонують за одне завдання. Дуже непогано. Якісь певні дії в Інстаграмі треба виконати. За одно виконання завдання можна отримати і долар. Відразу заробити його мінімалку, тобто заробити мінімалку можна дуже швидко. Далі завдання, опитування проходимо. Опитування заробляємо долари. Наприклад, за вісім хвилин ми можемо заробити один долар п'ятдесят центів. Тут показано дуже непоганий спосіб. Онлайн-підтримка. Чисто англійською мовою. Я ось зверталася кілька разів з питаннями, які мені були незрозумілі, відповідають швидко і у справі. Все вирішуване. Є розділ бонуси, ви можете подивитися, за що ви отримуєте бонуси, за реєстрацію тридцять центів, за заповнення анкети. Також вам дають бонуси за запрошення нових користувачів на даний сайт і також будете отримувати додатковий дохід.
І давайте перейдемо до виведення, як тут можна побачити. Через вісімнадцять годин на мій гаманець надійдуть гроші, які є на балансі, які я зароблю на момент виводу. До речі, у мене є канал у Телеграм, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді із вкладенням показую. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. І що ми можемо бачити? Пройшов час, наступний день з'явився, я заходжу на свій гаманець у Binance і кошти надійшли на мою адресу Litecoin. Тепер я буду або чекати, коли курс підніметься, щоб обміняти на ю ес ді ті і виграти більше, або ж можу одразу зараз продати Litecoin та отримати ю ес ді ті. Ось такий цікавий сайт, головне платить, заробити можна. Спасибі, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!